Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас огляд чергового трейдин від компанії Wargaming, який несподівано для мене вийшов сьогодні, 26 серпня. Відповідно, традиційно у вас буде 7 днів для обміну вашої старої преміумної техніки на нову зі знижкою. Тобто акція триває в нас до 2 вересня 13:00 за Києвом. Відповідно, для тих, хто, можливо, не знає усіх точних умов цієї акції, як вона працює, я залишу посилання на цю новину в описі під цим відосиком. Як ви бачите, зараз Wargaming додав до купівлі 4 нових прем-танка, а саме ВЗ-111, Т-34, M54 Renegade та TS-5. Також повний список ви зараз бачите перед собою на екрані. Ще раз посилання на цю новину буде в описі під цим відосиком, якщо треба детально знайомитись. Ми ж в цьому відосику розберемо з вами топ-5 машин, які, на мій погляд, точно вартують уваги і які можна обміняти, якщо у вас є така змога за золото, відповідно. Але при цьому всьому, якщо певні танки, які вам цікаві, не попали в цей топ-5, то ви можете писати в коментарі щось на кшталт «Привіт, Скіф, я хочу обміняти танк А на танк Б, <clears throat> чи варто це робити?» Я стараюся оперативно відповідати на коментарі по можливості, тому допоможу вам з вибором. А я ж починаю свій розказ про топ-5 танків. І отже, в першу чергу, на що я хочу звернути вашу увагу, це на ALTPROTO AMX 30. Скіф, ви скажете: "Скіф, ти що, с ума сошов? Який ALTPROTO? Зараз цей танк максимум тяне на сімерочку з 10", але є один нюанс, так би мовити, і нюанс полягає в тому, що цей танк дуже суттєво апнуть в буквально <clears throat> наступному оновленні, яке в нас вийде на основні сервери 4 вересня, і ця машина перейде з розряду просто хороших машин в розряд імбових преміумних танків, тому однозначно можна звернути на нього увагу. Що ви отримаєте як ітог в наступному патчі, ще раз таки, який вийде 4 вересня, не граєте на цьому танку до 4 вересня. 4 вересня ви отримаєте машину, яка має такий класичний, да, снайперський середній танк, але при цьому всьому з хорошою броньою в башні, з КВН мінус 11, яка їде 65 км на годину з питомою потужністю майже 24 кінські сили на тонну. Відповідно, тут буде один з найкращих на восьмому рівні ДПМ в районі 2700 одиниць, тому що йому апають перезарядку на цілу секунду. Ну і відповідно комплексно апнуть стабілізацію приблизно на 30% від того, що було зараз в цьому патчі. Тому машинка буде максимально ультимативною, максимально якісною. Також до особливості цієї машини треба віднести те, що вона чудово фармить, як в лінії фронту, так і в рандомі навіть зараз, тому що має 232 мм бронепробиття на основному бронебійному снаряді з актуальною альфою 300. Тому танк однозначно must have, точно можна брати, і я вже собі його поставив в ангар, обмінявши, наприклад, 56 ТП на цей танчик. Друга машина це ELC EVEN 90, також Tier 1 прем танк, один з найкращих премів взагалі в грі. Я не знаю, чому Wargaming його постійно продає в цих трейдинах, при тому за смішні гроші.
Мається на увазі в золоті, да? Ну, що про йолку розказувати, я думаю, всі ви про неї чудово знаєте. Дуже маленька тачка, по якій дуже важко попасти, швидкий, з чудовим маскуванням, чудовим оглядом, з насвітом справляється максимально якісно і пересвітити може дуже багато не тільки танків 8-го левела легких, але й танків 9 та 10 левела, за рідкими виключеннями, типу там Мантікори, да, умовно. Тому машина максимально конкурентоздатна. Єдине, що вона не універсальна, вона більше підходить для саме любителів посвітити, тому що постріляти на ній не супер получиться, хоча, в принципі, вона з цим теж плюс-мінус справляється за рахунок барабанчика на 3 снаряди, але в цілому не очікуйте від неї тотальної якоїсь універсальності, це вам не ЄБР, але з точки зору асіста це прям чуть ли не найкращий прям танк в грі, тому якщо вам треба, то обов'язково беріть і кайфуйте. Далі, топ-3 машинка — це TS-5, американська ПТСАУ 8 рівня, такий, знаєте, молодший брат Т-110Е3 з усіма витікаючими. Чудова броня, чудовий ДПМ, більше 3000 на 8 рівні, альфа 400, традиційно для ПТ 8 рівня високе бронепробиття в 248 одиниць на базовому бронебійному снаряді, опять же, з фармом справляється тачка чудово, ХП в базі 1500, як важкого танку багато, багато, тому в цьому плані тачка максимально якісна і максимально комфортна. При цьому всьому також треба зазначити єдиний її великий мінус, на відміну від всіх американських танків, на яких ви звикли, тут немає КВНів, тобто кути вертикального нахилу вниз гармати тільки 5 градусів. Це не дає можливість цьому танку стати абсолютною імбою на своєму рівні і робить його просто хорошим танком, який точно можна розглянути, особливо якщо у вас є проблеми, наприклад, з фармом на важких танках. Ця ПТшка буде краще багатьох важких танків 8 рівня і при цьому всьому має вищі бронепробиття, тому фармити має бути трошки комфортніше. Відповідно, <clears throat> топ-4 машина — це 50tp прототайп. Чудовий універсальний важкий танк 8 рівня, недооцінений багатьма, тому що тачка насправді дуже і дуже хороша. З унікальних особливостей машини можу виділити те, що в нього є КВН на цілих 10 градусів, отлічне базове бронепробиття 218, 440 одиниць шкоди, хороша броня ВЛД, отлічна броня башні. Єдине, що да, проблема в тому, що НЛД пробивається доволі легко, <clears throat> але це, в принципі, єдиний його по факту мінус. Дуже комфортний танк з хорошою стабілізацією, з хорошою кучністю, з хорошою альфою. Чудово підходить як в лінії фронту, так і в рандомі. З фармом справляється відмінно, тому однозначно можу рекомендувати його вам. Ну і останній танк, який я хочу зазначити в цьому відео, це M54 Renegade, новачок в трейдині. Класичний американець, важкий танк, який, в принципі, по суті, являє собою молодшого брата саме М103, не Т-110Е5, не путати. Чому? Тому що в нього, на відміну від Е5, немає броні в корпусі, але при цьому всьому в нього класичні, хороші американські борта, від яких можна танкувати.
<clears throat> Башня отлично броньована, крім, ну, очевидно, лючка на башні. Хороша типова американська гармата з хорошими стабілізаціями, з хорошим зведенням, з хорошим ДПМом, з хорошим базовим бронепробиттям і альфою 360 одиниць. Опять же, машинка хорошо підходить як для фарму в рандомі, так і для фарму, особливо в лінії фронту. Вона з цим справляється максимально і максимально якісно. Відповідно, топ-5 в мене для вас отакий. Якщо, опять же таки, є якісь сумніви, пишіть про це в коментарі. Що ви думаєте взагалі про той топ-5, який я вам придумав, також пишіть в коментарі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цим відосикам. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.